Доброго дня! Ми із Конотопа. Конотопські куми продовжують започаткований нами челендж Україна 2022.
Сирійські найманці прогнівали Аллаха на тій землі, де християнський Бог.
Юрбі всіх орків протистоїть без страху єдиний, мужній, ніким не скорений народ.
Херсон, Каховка, Мелітополь, Дніпрорудний, Генічеськ, Куп'янськ, Тростянець.
Ніколи не поклоняться мерзотникам приблудним. У них у серці Україна. Там кожен молодець.
У вас урагани, гради, калібри, іскандери.
У нас стугни, байрактар, джавеліни.
Ви злодії, злочинці, ви підлі мародери. Вантажем 200 вам лежати в нашій Україні.
Твоє рашистське військо перетворилося в юрбу. З цивільними воюєш, Московіє, уже.
На нашім полі бою отримаєш ганьбу, і війна засяде тобі по самі Фаберже.
Загиблим всім уклін. Ми схилимо коліно. Усе ми відбудуємо, проведемо посівну.
І на руїнах їхнього Кремля все буде Україна. Тобою я пишаюся.
Тебе, вітчизна ненька, дуже я люблю.
Слава Україні!
Героям слава!